Вітаю вас, дорога церкво, словами «Мир вам!». Я щиро радію, що Бог дає нам час, коли ми можемо вивчати Його Слово, навчатися та зміцнюватися в ньому. Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати 13 розділ першого послання до Коринтян, і, як ми пам'ятаємо, цей розділ повністю говорить нам про любов і важливі аспекти любові, в яких любов досягає досконалості, через які любов розкривається. Насамперед ми бачимо, як Бог діє по відношенню до нас і як Бог хоче, щоб ми жили в стосунках з оточуючими нас людьми. Минулого разу ми з вами говорили на таку тему, як звеличення, і відзначили кілька важливих зауважень. Звеличення і гордість – це дві сторони однієї медалі, але це різні почуття, і вони проявляються по-різному. Звеличення і гордість у центрі світогляду і цінностей ставлять себе улюбленого. Спочатку давайте дамо визначення, що таке гордість. Гордість означає почуття радості, глибокого задоволення, яке відчувають, коли бачать чиїсь або власні успіхи, досягнення в якійсь галузі, усвідомлюють виняткові достоїнства, таланти, позитивні якості, притаманні комусь. Приклад. У старого вчителя були всі підстави відчувати гордість за своїх учнів. Якщо ви говорите про гордість як про позитивну якість характеру людини, то маєте на увазі її почуття власної гідності, високі моральні, професійні та інші вимоги, які вона пред'являє до самої себе і яким прагне відповідати. Приклад. Якщо у вас є гордість, ви ніколи не приймете таку принизливу пропозицію. Крайня бідність і нужда змусили її забути про свою гордість і звернутися по допомогу до людей. Якщо ви говорите про гордість як про негативну якість характеру людини, ви маєте на увазі її перебільшено високу думку про себе, прагнення постійно демонструвати свою перевагу над іншими, зневажливе ставлення до тих, кого вона вважає гіршими за себе. Приклад, його замкнутість сприймали за гордість, зневагу до оточуючих. Якщо хтось або щось є, вважається тощо гордістю країни, сім'ї, школи тощо, це означає, що завдяки своїм винятковим достоїнствам, талантам, досягненням у якійсь галузі вони визнані найкращими, гідними захоплення, поваги, визнання. Приклад. Баскетбольна команда була гордістю міста. Дуже цікаво, що люди в деяких випадках возводять гордість у позитивній якості характеру. І частково ми можемо погодитися з цим твердженням, якщо тільки наша гордість не спрямована на нас самих і наші досягнення.
І найімовірніше, я б замінив слово «гордість» на слово «радість». Ми можемо радіти своїм успіхам, ми можемо радіти успіхам наших спортсменів на змаганнях або за учнів, які займають перше місце в чомусь, і це не буде гріхом гордості, поки ми не почнемо нашу радість возводити в щось значуще і зроблене без допомоги Божої. Адже всі наші успіхи ми отримуємо від Бога. Давайте подивимося на прикладі Мойсея, коли гордість позбавила його привілеїв увійти в землю обітовану. Числа, 20 розділ, з 7 по 13 вірш. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи: «Візьми жезл і зібри громаду ти і Аарон, брат твій, і скажи перед їхніми очима скелі, і вона дасть з себе воду. І так ти виведеш їм воду зі скелі, і напоїш громаду і худобу її». І взяв Мойсей жезл перед лицем Господнім, як він повелів йому. І зібрали Мойсей і Аарон народ до скелі, і сказав він їм: «Послухайте, непокірні, чи нам з цієї скелі вивести для вас воду?» І підняв Мойсей руку свою, і вдарив у скелю жезлом своїм двічі, і потекла вода рясніж, і пила громада, і худоба її. І сказав Господь Мойсеєві та Аарону: «За те, що ви не повірили мені, щоб явити святуню мою перед очима синів Ізраїлевих, не введете ви народу цього в землю, яку я даю йому». Ми читаємо, що говорить Мойсей в 10 вірші: «Чи нам з цієї скелі вивести для вас воду?» Гордість – це ніщо інше, як крадіжка слави Божої в нашому житті, і Бог говорить, що слави своєї Він не дасть нікому. Я Господь – це те, що я є, і я не дам слави своєї іншому і хвали своєї не істуканам. Ісая, 42 розділ, 8 вірш. Отже, гордість – перше, що хотілося б відзначити, гордість – це антиякість любові, гордість не творить добро. Іноді люди говорять таке вираження «май гордість», але Писання вчить нас зовсім іншому. Ми читаємо Яків, 4 розділ з 5 по 7 вірш. «Чи думаєте, що даремно говорить Писання, що до ревнощів любить дух, що живе в нас? Але тим більшу дає благодать, тому і сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отже, покоріться Богу, протистаньте дияволу, і він втече від вас». Я навів цей вірш у контексті, тому що це дуже важливо для нашого розуміння, про що йдеться. Справа в тому, щоб мати смирення, потрібно вибрати господаря. Якщо ми смиряємо себе, але продовжуємо жити в невизначеності і приниженні без гордості, це не принесе плоду в нашому духовному житті. Чому? Все просто. Ми не можемо нікому не служити. Людина не була створена абсолютно вільною в усьому. Бог створив людину і помістив її в певні рамки залежності від себе. Ми не автономні істоти.
Бог дає нам життя, Бог дає все, що нам потрібно – спасіння, мир, духовні дари, все необхідне для життя на землі. Ми не можемо і не повинні жити окремо від Бога. Він усюди. Давид у псалмі написав такі слова, Псалом 138:7. «Куди піду від духа твоєї, і від обличчя твоєї куди втечу? Взійду лі на небо, то там ти. Зійду й у преісподню, і там ти. Візьму лі крила зарі і переселюся на край моря, і там рука твоя поведе мене, і вдержить мене десниця твоя». І так вийшло, що якщо ми не смиряємося під міцну руку Божою, як написав апостол Петро, 1 Петра 5 розділ 5-6 вірш, ми не можемо служити і смирятися перед обома господарями. Або ми Божі, або ми діти диявола. Тепер ми проінформовані про небезпеку гордості, але що ж нам робити? Як боротися з гордістю? Як навчитися смиренню? А щоб навчитися смиренню, потрібно зрозуміти, що ж воно собою являє. Смирення можна поділити на три категорії, але тільки умовно, теоретично, для зручності сприйняття, але по суті це одна якість.
Смирення по відношенню до Бога – це бачення своїх гріхів, надія тільки на Боже милосердя, але не на власні заслуги, любов до Нього, поєднана з безропітним перенесенням життєвих невзгод і труднощів, смирення прагнення підкорити свою волю святій Божій волі, волі благій і вседосконалій. Оскільки джерелом будь-якої чесноти є Бог, то разом зі смиренням Він сам вселяється в душу християнина. Смирення ж тільки тоді воцарюється в душі, коли в ній зобразиться Христос. По відношенню до інших людей відсутність гніву і роздратування навіть на тих, хто, здавалося б, цілком заслуговує цього. Ця щира незлобливість заснована на тому, що Господь любить людину, з якою сталася розбіжність, так само, як і тебе, і вмінні не ототожнювати ближнього, як творіння Боже, і його гріхи. Людина, яка володіє смиренням по відношенню до самого себе, не дивиться за недоліками інших, так як прекрасно бачить власні. Більше того, в будь-якому конфлікті він звинувачує тільки себе, і на будь-яке звинувачення або навіть образу в свою адресу така людина готова вимовити щире «прости». Якщо коротко, то смирення – це знання про себе і про Бога, і прагнення бути у мирі зі всіма, як говорить Писання. Якщо можливо, з вашого боку, будьте у мирі зі всіма людьми. Римлянам 12:18. Апостол Павел приводить нам приклад несмиренних людей. 1 Коринтянам 6, 6, 9, 6. Але брат з братом судиться, і притому перед невірними. І то вже дуже принизливо для вас, що ви маєте тяжби між собою. Навіщо б вам краще не залишатися скривдженими? Навіщо б вам краще не терпіти збитків? Але ви самі кривдите і відбираєте, і притому у братів.
Тут ми бачимо явні плоди гордості, і багато з нас бачать себе друзями. Хотілося б навести приклад того, як набути смирення. Псалтир 8, 2, 4. Господи, Боже наш, як величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя простягається превише небес. 3. З уст немовлят і грудних дітей Ти влаштував хвалу, ради ворогів Твоїх, щоб зробити безмовним ворога і мстителя. 4. Коли взираю я на небеса Твої, діло перстів Твоїх, на місяць і зірки, які Ти поставив. Як відомо, найскладніше пояснити найпростіші речі. Всі знайомі з радістю, любов'ю, дружбою, гордістю, відчаєм. Але спробуйте пояснити, що це таке. Подібні сутності краще пояснювати на прикладах, які допомагають людині відчути їх. Наприклад, що таке смирення? Я читав безліч визначень, але найкраще я розумію смирення, коли згадую свій досвід спілкування з горами чи нічним густо вкритим зірками небом. Стикаючись з такою недосліджуваною, величною красою, ти відчуваєш своє справжнє становище в цьому світі, свою незначущість. Але ця незначущість не ранить, не ображає. Ти не переживаєш про це, ти взагалі забуваєш про себе. Ти просто захоплюєшся величчю навколишнього. У кожного з нас є такі події, всередині яких ти повністю забуваєш про себе. Ти сам собі не цікавий, тобі ніколи думати про свої амбіції, свої образи, свої плани. Ти повністю охоплений тим, що відбувається. Бесідою, справою, спогляданням. Тебе немає, а життя є. Чим менше тебе, тим більше життя. Це і є справжнє смирення. Справжнє смирення неможливо викликати в собі зусиллям волі. Воно є плід дотику з великим, з Богом в різних його проявах. Останнє, що хотілося б відзначити щодо гордості, вона буває двох видів – гордість звеличення і гордість зациклення на собі, синдром жертви, коли ми поводимося так і будуємо свої відносини так, щоб ми завжди могли сказати, як нас образили в чомусь, і центром такої гордості завжди буде наше «я». Тому нам і потрібно підкорити себе Христу, щоб ми могли сказати, як апостол Павел, «І вже не я живу, але живе у мені Христос». Бажаю кожному з нас навчитися смирення, подивитися на наше життя і побачити то гордість, то самолюбство, і замінити їх любов'ю до Бога і ближнього, і бути смиренно мудрими. Помолімося.